Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. З вами в ефірі програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Зараз середина січня, але, незважаючи на це, погода стоїть тепла. Нетривалі морози чергуються з досить тривалими відлигами. Тому зараз в саду можна проводити ті роботи, які ми, звичайно, відкладаємо на весну. Я запрошую вас прогулятися по моєму саду і подивитися, що зараз можна робити, як себе почуває сад в таку погоду, що в ньому навіть цвіте всередині січня. Отже, починаємо. За моєю спиною ви бачите троянди. Наприкінці осені ми навіть вкривали ці троянди, ми вкривали кореневі шийки землею чи піском, чи якимось субстратом, для того, щоб зберегти від морозів. І ми планували з чоловіком, що ми будемо троянди наші накривати. Навіть в нас лежав цілий стос мішковини, і ми чекали із дня на день, коли ми це робитимемо. Але погода стояла настільки тепла, що робити це не довелося. Чому? Тому що теорія каже, і досвід це підтверджує, що троянди треба вкривати тоді, коли вже є сталі морози п'ять-сім градусів. А в нас такого не було. Декілька днів морозів і потім знову тепло. Тому от наші троянди стоять в такому вигляді, навіть стоять з листям. Деякі фахівці кажуть, що це листя треба обривати, але ви бачите, що листя досить багато і це такий тривалий процес. На відміну від листопадних рослин, в троянд не формується е, така, такий корк, який дозволяє листу відірватися, або майже не формується. Тому це треба робити вручну і треба робити дуже обережно, щоби не пошкодити бруньку, яка знаходиться під листом. Тому я цього не роблю, бо це великий процес, і у нас троянди виявляються такими навіть напівзеленими рослинами. До весни все одно це листя опаде, я його згрібу, і потім весною проводитиму обрізку троянд і покажу вам, як це робити для того, щоб сприяти пишному їх цвітінню. А зараз от вони в такому вигляді знаходяться. Попереду ще половина зими. Ми не знаємо, які сюрпризи принесе нам лютий, чи справді він буде лютим місяцем, чи буде досить теплим. Поки що прогноз доволі позитивний, тобто невеликі морози чергуватимуться з тривалими відлигами. Але що буде, побачимо, і може так станеться, що все-таки доведеться троянди накривати. Але зараз вони в такому вигляді, в якому ви їх бачите. Біля троянд в нас тут росте Ціла низка півоній. Вони дуже красиво цвітуть навесні. Що можна зробити з півоніями зараз? Зараз можна обрізати це листя. Чому? Тому що навесні, звичайно, буває дуже багато роботи. Так багато, що, як то кажуть, один день рік береже, і можна не встигнути все зробити. Тому зараз цілком можливо частину весняних робіт виконувати. Просто брати секатор і обережно отако зрізати це бадилля і відправляти його в компост, звичайно. Це та робота, яку цілком можна зараз робити. Далі, якщо повернутися, то за моєю спиною, тобто навпаки, не за моєю спиною, а переді мною, знаходяться яблуні. І на одній з цих яблунь ще минулого року ми вішали червону стрічечку. Цією червоною стрічечкою ми позначали те місце, де росла омела. Е, поки що омели там немає, але ми пильнуємо уважно, чи не з'явиться вона, і якщо з'явиться, то одразу ж будемо знищувати її паростки. Е, але крім того, що там є червона стрічечка, ми вже проводимо обрізку дерев. Це цілком можливо робити зараз. Погода стоїть тепла, і якщо ви бачите, що теплий прогноз там на тиждень, то зараз саме час починати обрізати дерева. І ще одна порада. Якщо ви обрізаєте плодові дерева, то не викидайте гілочки з бруньками. Ви можете поставити їх у вазу, і у вас серед зими розпустяться чудові квіти. А зараз давайте подивимося далі, що відбувається в нашому саду. За моєю спиною мої улюбленці, кущі рододендронів. Подивіться, як чудово вони виглядають. Подивіться, які в них величезні бруньки. Зелені, живі, здорові. Краса неможлива. Було цікаво дивитися, як вони поводять себе під час морозів. Морози в нас були, ну, декілька днів майже до десяти градусів, особливо вночі. Так от, рододендрони мають такий особливий механізм захисту. Для того, щоб зменшити випаровування, вони скручують своє листя. І чим більше був мороз, тим сильніше майже в таку трубочку листя зверталося. А коли мороз минав, воно знову розгорталося, і ви подивіться, ну яка краса. Вони зелені, і здається, що ось бруньки от-от репнуть і квіти розпустяться. Але доведеться ще трошки почекати, я думаю, що це буде десь у травні місяці. Хочу звернути вашу увагу на два суцвіття, які я щойно помітила. Пам'ятаєте, я е, декілька разів розповідала, що для того, щоб формувалися нові квіткові бруньки, обов'язково виламувати суцвіття. І от не знаю, як це сталося, я пропустила і суцвіття не виламала. І що ви бачите? Ніяких от, от ці суцвіття відквітлі, які лишилися з минулого року. І ви бачите, що на їх місці нічого немає. Ні бруньок листових, ні бруньок квіткових. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші рододендрони рясно квітнули, обов'язково треба дуже обережно, щоб не зламати гілку, ці суцвіття видаляти. Ну, а зараз вже як є, так є. І мене питають, а як же в природі? А в природі воно і цвіте не рясно, не увесь кущ, а подекуди, де-інде. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші кущі квітли рясно кожного року, треба цю процедуру виконувати. Вона досить марудна, вона займає багато часу, але вона буде запорукою того, що у вас кущ буде весь вкритий квітами з нижніх верхівок до останнього листочка. Хочу звернути вашу увагу на два, на три кущі, які знаходяться ліворуч від мене. Це два види спіреї і одна форзиція. Форзиція, якщо до неї придивитися, рослина з таким жовтоватим стовбуром, вона вже сповнена бруньок. На жаль, перші роки я не надавала цьому значення, і вона в мене виросла велика до неба і дурна як не треба. Я не сформувала вчасно цей кущ, і він ріс величезний, майже заввишки з тієї яблуні, які ростуть поруч. І зараз я зрозуміла, що це щось неправильно, і тепер обрізала гілки і намагаюсь сформувати такий, таку правильну кулю. Я думаю, що в мене на це піде декілька років, але якийсь прогрес є. А от щодо спірей, цікаво, що спірея вангута втратила листя, а друга спірея, назви якої я, на жаль, не знаю, і вона цвіте також білими квітами і пізніше спіреї вангута, вона ще стоїть в листі. Досить цікавий для мене феномен. Подивимося, як довго це листя протримається. Не знаю її назви, але дуже красиво, також білі запашні квіти, схожі на квіти спіреї вангута, але цвіте вона ну, десь на тижні-два пізніше. І це дуже добре, тому що ну, безперервне цвітіння тут спостерігається. А зараз підемо далі і подивимося на решту саду. І знову хочу підкреслити, середина січня, але подивіться, що за моєю спиною. Майже розквітла калина. Це просто неймовірно. Звичайно, розпустилися ще не всі квіти, але е, вочевидь видно, що деякі квіти вже цілком розкриті. Ця дивовижна рослина називається калина Фарера. І названа вона на честь славетного англійського Ботаніка, мисливця за рослинами Реджинальда Фарера. Це досить унікальна людина. Він народився в Англії в минулому віці, позаминулому, напевно, навіть. А, народився з природною вадою, в нього була заяча губа. Але народився він в заможній родині і через це отримав освіту прямо вдома, бо через свою ваду він соромився неї і не міг відвідувати школу з іншими школярами або не хотів. Але це не вплинуло на його захоплення. І коли він досяг повноліття, він дуже багато подорожував. Подорожував по Китаю, по Східній Азії, збирав там величезну кількість рослин. Навіть він відомий тим, що колись він зібрав насіння рослин альпійців, зарядив ними свою рушницю і вистрілив у себе в саду. І це насіння розсіялось на великій території, і таким чином створився альпійський сад, який нібито існує і досі. От така от незвичайна людина. На превеликий жаль, він помер в досить молодому віці, лише сорок років, але пам'ять про нього залишилась, є чимало рослин, названих на його честь. І, зокрема, оця чудова калина Фарера, якою я вас запрошую помилуватися. Вона не тільки рано цвіте, вона має неймовірний аромат, дуже витончений, дуже такий п'янкий, це просто якесь чудо, і це чудо посередині січня. Біля калини Фарера ростуть мої однорічники, тобто не ростуть, а лишились залишки моїх однорічників, чорнобривців і ще деяких рослин. І тому це саме час просто вирвати їх і відправити на смітник. Це саме та робота, яку ми можемо виконувати зараз, бо весною часу буде мало. Але що я хочу сказати? Ви бачите, що підніжжя наших рослин вкрито листями. От листя згрібати зараз зарано, бо ще можуть бути приморозки, і листя – це чудове покривало, яке їх збереже від морозів, якщо вони, не дай Бог, трапляться. І ще в одній передачі я казала, що найкраще укриття – це сніг. Простий сніг. Подивіться, я стою на газоні. Сніг зійшов і газон зеленіє, ніби знову-таки зараз не середина зими, а літо. Звичайно, він трошки пожовк, але пройде час і він зеленітиме. Та й зараз вигляд в нього досить охайний і гарний. Праворуч від мене одна з моїх улюблених рослин, яка називається стефанандра. Колись я побачила її в саду моєї знайомої, в неї була така велика квітуча куля. І я попросила відросток, вона дала мені маленький патичок, і я думала, боже ж, скільки років мене, доки з цього патичка щось виросло. На превеликий подив, патичок розрісся, Отаку величезну кулю, яка в два чи в три рази більше тієї кулі, яку я бачила в саду моєї знайомої, тому її час від часу треба підрізати, бо вона навіть починає глушити рослини, які ростуть поруч. Вона цвіте дрібними білими квітами і має таке розрізне листя, але е, принада цієї рослини в тому, що це майже правильна така натуральна куля, їй тільки треба підтримувати її форму з допомогою або секатору, або ножиць. Далі в нас три величезні туї. І отут ми підходимо до важливої теми. На жаль, вже природнім явищем в нашому кліматі стають льодяні дощі. Вперше вони трапились років п'ять тому, а зараз це просто кожного року, або наприкінці листопада, або на початку грудня йде такий льодяний дощ, який швидко замерзає, і тоді кожна гілочка, кожна квіточка, кожний листочок вкривається шаром криги. На жаль, цей шар криги дуже важкий. І якщо після цього льодяного дощу, не дай Бог, іще іде сніг, то гілки дерев стають дуже важкими і легко ламаються. Тому дуже бажано зв'язувати дерева. Зв'язу, особливо хвойні дерева, бо гілки їх відламуються, спочатку відхиляються, потім ламаються. От праворуч від мене великий такий ялівець, ми його зв'язали, але зв'язали недостатньо. І я хочу сказати, що треба зазначити дві речі. По-перше, всі ялівці, туї і взагалі хвойні рослини бажано стригти. Це буде запорукою того, що вони підтримуватимуть компактну форму і буде менша ймовірність того, що якась гілка відхилиться. По-друге, їх треба зв'язувати. На жаль, чим більше рослина, тим складніше це завдання. Щодо стрижки. Цей рік для нас незвичайний. В нас є великі проблеми з електрикою, і тому ми не встигли постригти нашу рослину, бо електрики майже немає, а в нас є така електрична пилка. І от я запозичила в сусіда ножиці, яких в нас немає, які саме зараз час купити. І на допомогу електриці приходить звичайна ручна механіка. Отакі от ножиці. Так, їми стригти довше, ними стригти важче, це велика праця, але в той час, коли електрики нема, вони вас виручать. Тому от взяли в сусіда і потихеньку стригтимемо тоді, коли електрики в нас в будинку немає, а немає її зараз досить часто.
Ще хочу звернути увагу на рослину, яка росте позаду, і там видно бруньки. Це магнолія. Це магнолія суланжа. І я хочу сказати, що попри те, що зараз середина зими, вже сад готується до цвітіння. Там також великі бруньки, і здається, що вони от-от розквітнуть. Звичайно, це от-от станеться через не менше як два місяці, але вони вже помітні, і сад потихеньку готується, запасається сили і квітнутиме навесні. Ми багато говорили, що окрасою зимових садів є вічнозелені хвойні та листяні дерева. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що окрасою саду зимового може бути і стовбур рослини, ну і різні плоди, які на неї ростуть. Зокрема, подивіться, біля мене вільха, проста українська вільха, таке невибагливе дерево, яке росте у нас просто в лісі. Подивіться, яке воно гарне, який красивий в нього стовбур, яка яскрава кора, які в нього вже сережки. Він готує, вона готується до цвітіння. Я тримаю в руках книжку, яка, на жаль, є тільки англійською мовою Winter Gardens або Зимові сади. І бачите, тут на палітурці зображена, тобто не зображено, сфотографоване дерево і сфотографовані якісь кущі. Так от це дерево – це береза. Ми звикли до нашої звичайної берези повислої, а це інший сорт берези, вона зветься береза корисна, бетула утіліс. В неї кора чисто білого кольору, і це надзвичайно красиво, особливо взимку. А внизу якісь червоні пагони. Так оці червоні пагони – це дерен. Існує багато різних сортів дерену, які мають різний колір пагонів – жовті, червоні. І навіть така картинка, коли зелені, власно, нема, або якісь там хвойні дерева зелені на задньому фоні, але навіть це дуже-дуже красиво. Тобто, якщо вам дозволяє площа вашої ділянки, я вам наполегливо раджу, ну, може придбати цю книгу, по-перше, а по-друге, придивитися до рослин, які мають яскраві кольори кори. Вони дуже красиві і вони дуже гарно можуть оздобити і розквітити ваш сад взимку. Зважте на це. І ще в руці я тримаю гілочку такої рослини, яка зветься сніжноягодник або сімфорікарпус. Зазвичай він буває білого кольору, але в мене Він рожевий. Я купувала цю рослину як калікарпу, але, на жаль, виявилося не калікарпа, а сніжноягодник. Але менше з тим, все одно рослинка дуже симпатична. Звертаю вашу увагу на те, що, е, на мій подив, виявилося, що рослина чудовий медоніс, її навіть саджають спеціально біля е, бджолярень, щоб збирати мед. Так що раджу вам її посадити, невибаглива. Взимку має такі красиві ягоди. На жаль, вони не їстівні, навіть птахи їми нехтують, бо вони майже не мають ніякого смаку, але все одно рослина корисна і взимку прикрашає сад. Ну і от іще одна діляночка нашого саду. Може, хтось пам'ятає, що восени ми саджали тут осінньо-квітучі крокуси. І от, на мій подив, ці осінньо-квітучі крокуси розпустилися. На жаль, вони розпустилися до минулого снігопаду, і снігопад їх трошки пошкодив, тому я зірвала от квіти <laughs> і тримаю їх у руці. Але це було таке диво а, на Різдво побачити цвіту, квітучі крокуси. Це просто щось неймовірно. Праворуч від мене ціла така куртина квітів. Ці квіти – це півонії, півонії деревовидні. І багато хто з людей питає, а чи треба обрізати деревовидні півонії на зиму? А чи треба вкривати деревовидні піонії? Ні, не обріза... ну, обрізати їх просто не потрібно ні в якому разі, бо це кущ. І навіщо обрізати кущ? Він тоді відростатиме знизу, і це просто загубити рослину. Щодо вкривання. Ці рослини завітали з нас з північно-східного Китаю. Вони звикли до прохолодних і вологих зим. Тому ніяке укриття, принаймні в Києві, на широті Києва і трошки північніше, їм не потрібно. Подивіться, зокрема, на цю рослину. Оці величезні бруньки рожеві – це майбутні квіти. І такі ж бруньки можна побачити і на інших кущах, просто ці квіти рожевого кольору і навіть бруньки відображають колір майбутніх квітів. Ну, а ці півонії білі, і тому і їх бруньки менш помітні, вони також білі. Праворуч від мене ще одна рослинка – це магнолія зірчаста, магнолія стелата. Дуже тендітна, дуже красива рослина з витонченими квітами білими. Досить рано цвіте. І ви також можете побачити вже великі бруньки, це також квіти майбутньої магнолії.
Ну, а ліворуч від мене справжнє диво. Там вже цвіте вовче лико. Знову середина січня. Звичайно, воно цвіте не так рясно, як цвістиме навесні, але вже на вовчому лиці є квіти. Тому от така в нас несподівана зима, м'яка, тепла, коли вже щось цвіте і коли можна проводити ті роботи, які ми, звичайно, відкладаємо на весну. Бажаю вам, щоб ваш сад ріс, квітнув і надавав вам натхнення на довгі-довгі роки. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.